Сьогодні ми підводимо підсумки за минулий рік, і нам, як завжди, є чим пишатись. Кам'янське – це дійсно місто спортивної слави. Тільки за минулий рік 122 спортсмена виконали нормативи кандидати в майстри спорту, 9 спортсменів стали майстрами спорту України, один спортсмен майстром спорту міжнародного класу. Я хочу подякувати кожному спортсмену за наполегливу працю, за такі високі результати. Хочу подякувати кожному тренеру нашого міста. Ми завжди підтримували спорт, завжди розвивали інфраструктуру спортивну в нашому місті. Будемо робити це і в подальшому.
Наші спортсмени приймали участь в змаганнях найвисочайшого рівня. Нашими було прийнято участь в 324 змаганнях міжнародного рівня. 22 рази ми піднімалися на п'єдестали пошани в змаганнях міжнародного рівня. На нашу честь звучав гімн України. За підсумками Міністерства молоді і спорту в 2024 році наше місто визнано одним із кращих. Ми ввійшли в десятку найспортивніших міст України. І всі ці наші досягнення, вони здобуті завдяки підтримці нашої міської влади в особі Кам'янського міського голови Андрія Леонідовича Білоусова, при постійній підтримці наших партнерів, це громадська організація «Бджола». Ми і працюємо заради того, щоб війна не змогла забрати дитинство у наших спортсменів.
Я займаюся примірно 6-7 років футболом з дитинства. І спортом треба займатися, тому що це підвищує ваше здоров'я, може допомагати там общення з друзями, гуляти більше. Тому що якщо ти спортом не займаєшся, а вдома сидиш, наприклад, в комп'ютері, то тебе звати гуляти, наприклад, ніхто не захоче.
24-й рік був неймовірно насичений. В ньому я здобула чемпіонство на європейських змаганнях. Ще плюс до цього я здобула ліцензію на всесвітні ігри, які пройдуть в 25-му році в Ченду. Потім я взяла срібло на Кубку світу і виграла міжнародний кубок ICU. 100% Кам'янське спортивне місто, і мені дуже подобається, що це і надалі популяризується, і далі розвивається, і це дуже, дуже класно.